Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – читання плану та складання плану. Для складання плану використовують окомірне знімання місцевості. Цей спосіб досить простий і скористатися ним може навіть школяр. Його застосовують тоді, коли немає потреб і дуже точно вимірювати напрямки, відстані й висоти, їх визначають тоді на око. Є два види окомірного знімання – полярне і маршрутне. Окомірне полярне знімання – це складання плану місцевості з однієї обраної точки, яку прийнято називати полюсом. Окомірне маршрутне знімання – це складання плану місцевості, рухаючись за певним маршрутом. Щоб скласти план невеликої ділянки місцевості власноруч, потрібні нескладні інструменти: планшет, компас, лінійка, олівець, гумка, аркуш паперу, ліпше в клітинку. Планшет – це прямокутна дошка, може бути шматок фанери, на яку прилаштовують аркуші паперу і закріплюють у верхньому куті компас. На місцевості визначають місце, точку, з якої буде добре видно всю ділянку. З цієї точки проводять вимірювання. На аркуші паперу точку свого розташування позначають за допомогою шпильки. Далі потрібно підготувати планшет. Компас кріплять так, щоб уявна лінія, яка з'єднує поділки нуль і сто вісімдесят градусів на його шкалі, розміщувалися паралельно краю планшета. На аркуші у верхньому лівому куті або збоку посередині проводять лінію північ-південь і вказують стрілкою напрямок на північ. Її напрямок має збігатися з напрямком на компасі. Для цього повертають планшет навколо своєї осі доти, доки північний кінець стрілки компаса не вкаже на цифру нуль градусів, тобто поки стрілка не збігатиметься з напрямком північ-південь на аркуші паперу. Потім обирають для плану масштаб і записують його на аркуші. Для нанесення об'єктів полярним способом на планшеті розташовують лінійку так, щоб одним своїм кінцем вона торкалася шпильки, а іншим була спрямована на той об'єкт, будинок, дерево, кущ тощо, який слід позначити на плані. За допомогою лінійки олівцем проводять лінію. Потім визначають відстань до кожного предмета. Цю відстань відкладають на проведеній лінії в обраному масштабі. Об'єкт позначають умовним знаком, а лінію витирають гумкою. Так зображують й інші об'єкти місцевості. Зручним і простим способом створення плану місцевості є й окомірне маршрутне знімання із визначенням азимутів об'єктів. На місцевості ми орієнтуємося на помітні об'єкти – вітряк, будинок, дзвіниця, вершина гори тощо. До них нас завжди приведе визначений азимут. Відстані між точками визначають за часом, витраченим на ходьбу або кроками.
Накреслений шлях матиме вигляд ламаної лінії, яка складатиметься з кількох відрізків. План місцевості – це надійний помічник людини. За планом визначають, де краще побудувати завод чи житловий будинок, де зручніше розмістити школу та в яких місцях закласти сади і сквери. Перед тим, як провести лінії електропередач, прокласти дороги і трубопроводи, ці об'єкти намічають на планах. Проектувальники уважно вивчають місцевість за планом і визначають, де не доведеться долати багато підвищень і споруджувати мости, тобто обирають таке місце, де краще будувати і будівництво обійдеться дешевше. У сільському господарстві план необхідний для визначення площ полів, луків та інших угідь. Ним користуються, коли, наприклад, обчислюють час на оранку та інші польові роботи. План необхідний також туристам, адже перед тим, як вирушити в мандрівку, вони спочатку ознайомлюються з районом подорожі. Під час туристичного походу планом користуються як путівником для орієнтування на місцевості. Плани місцевості бувають різні. Найпростіші з них називають схемами. На них зображують тільки окремі об'єкти. Наприклад, схеми залізниць, що ви їх могли бачити на вокзалах, або лінії метрополітену. Вони допомагають орієнтуватися в розміщенні станцій. Є плани схеми вашої школи. На випадок пожежі або іншого лиха вони допоможуть знайти виходи з приміщення. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого сьогоднішнього уроку читання плану та складання плану. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!